<clears throat> Не те слово. Ну, реально було страшно.
Але ти так спокійно розповідаєш, от взяли росіян, вони самі їх розстріляли. Це ти підтримував інших в цій розмові, чи
Знаєте, від командира залежить, який дух буде у бійця. Я, от всі могли боятися, крім мене. Я не міг це показати своїм побратимам, своїм підлеглим. Якби я це показав, хоч, хоч, на, хоч на секунду вони е, змогли зрозуміти, що мені страшно, або я до чогось не готовий, е, то це було б, це була б біда, це була б трагедія. Спочатку була філософія, філософія УПА. От чому це дуже легко статистично перевірити. Дніпро до Іловайська взагалі втрат не було. Ну, не було в батальйоні Дніпро втрат. Це при тому, що в боях практично з четвертого квітня.
ну, це твоя заслуга? Або тих людей, які з тобою керували?
Ну, не тільки, ні, ком, і командирів, які, ну, це, от, я не скажу, що тільки моя.
Угу.
У мене є багато заступників, керівників по напрямках. От я просто філософія, в першу чергу людина на першому плані.